Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось. Написали мені сон. Приснився батько, померлий, померлий батько. Так, і про що попереджає сон, в якому наснився батько, який вже помер? Про що цей сон хоче вас попередити? І батько просив їсти. Так, скажіть, покажіть, про що цей сон. Ну, це не дуже хороший сон. Це дійсно батько попереджає про небезпеку. Ось і сам батько. Він намагається вас захистити, відкрити вам шлях. І тут шість жезлів і двойка жезлів, все буде добре. Це батько з того світу вас як рятує, він як захисник ваш. Це як людина, яка оберігає, захищає, намагається врятувати. У вас зараз складний якийсь період. Карта башня, можливо, руйнування. Це також ви в депресії великій. Погані думки, негативні, ви падаєте в низькі вібрації. Тобто вам треба, по-перше, не казати про себе погане нікому, не казати, не розмовляти про погане. Тут розговори, розговори. І батько це, ну, спостерігає, каже, якщо ти будеш продовжувати отак в такому негативному ключі про себе розмовляти і про все, що навкруги, ти зруйнуєш себе. У вас було в минулому якесь розочарування в коханні, зруйноване кохання. Хтось предал, предательство, обман, цей коханий чоловік пішов, або кохана жінка, дивлячись, перевертайте на себе, хто дивиться, да? Але було предательство, розбите серце, невдача в коханні. Зараз ви в депресії, може з цього приводу, може з якогось іншого, може життя важке. Ви настільки себе вже цими негативними розмовами загнали, що батько каже, бистро припиняй себе оце руйнувати. Ось, також попереджає про негативний якийсь вплив третіх осіб на вас. Це може бути негативний вплив від війни, якщо ви в Україні. Це може бути просто негативний вплив від людей, які заздрять. І Тут карта зірка, що ті мрії, які ти хочеш, вони здійсняться, але нікому про них не кажи, не розповідай. І також не кажи про себе погано, про своє життя погано не кажи. Ну, тут захист, батька на захисті. Каже, все буде добре, я поруч, я з тобою, ми пройдемо цей шлях разом, я буду допомагати. Все погане залишиться в минулому. Ще трошки, ще трошки ти вже виходиш з негативу на майбутнє, на півроку наперед. Цей негатив, в якому ви зараз, він завершиться. Ось. Тут, бачите, метелик вилетів із того темного лісу колючого, і все погане для нього завершилось в минулому. Це ви вирветесь, шляхи відкриті. І також батько каже, не бійся робити нові кроки. Це страшно, важко, можливі невдачі, але не зупиняйся, йди вперед. Такий розклад. І то, що батько просив їсти, це вказує на те, що його треба пам'янути. Поставте ввечері хліб, молоко, тільки хліб нарізаний, якусь цілу або булочку білу, білого хліба, або батон, ну, якусь хлібину цілу. Можна поставити якусь страву, яку батько любив при житті. Можливо, там він морозиво любив чи ще щось. Поставте йому. Може, цукерки якісь, які він любить, чи печиво. Або просто хлібину і стакан молока. Алкоголь ставити не можна. Ось, і свічечку, якщо є. Якщо нема, можна без свічечки, ну краще со свічечкою, будь-яка, можна церковна, і сказати, що це в честь мого батька, в честь моїх померлих предків, я буду допомагати вам, а ви допомагаєте мені. Такий у нас вийшов розклад. Пишіть свої питання. За невеличкий донат я подивлюсь і розкажу, про що попереджає сон. На сни треба звертати увагу. Це ваша підсвідомість вказує вам на якісь небезпечні моменти, і свідомість вам дає підказку. Предки роду померлі також можуть впливати на вашу підсвідомість і підсвічувати вам якісь моменти важкі, на які треба звернути увагу. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.